Привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про створення дружних функцій в мові C++, що це таке та як з ними можна працювати.
А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itproger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок на сайті я залишу в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте.
Отже, що таке дружні функції? Дружні функції – це такі функції, які створюються по відношенню до якогось класу, і в цих функціях ми можемо мати доступ до усіх речей, які навіть позначені як private модифікатор доступу. Тобто, наприклад, у вас в класі є декілька полів, вони йдуть з модифікатором доступу private, ну і напряму до цих полів ви зазвичай не маєте жодного доступу, через там об'єкти, наприклад. Але якщо ви створюєте дружню функцію, то така дружня функція, вона може звертатися навіть до private полів, і в цьому не буде жодної проблеми. І от ми давайте розглянемо з вами невеликий приклад. Я пропоную зараз створити клас, який буде називатися як person, тобто людина. І тут в цьому класі у мене буде модифікатор доступу private, тут нехай в мене буде таке поле як int age, тобто вік, а також нехай буде таке поле як string name, тобто ім'я якогось там, ну, якоїсь там людини. Додатково я створю модифікатор доступу public, і тут в мене буде лише один метод. Цей метод він буде називатися як info_car, тобто інформація про автомобіль, і поки що не дивуйтесь, що така тут назва. І наразі я не буду реалізовувати сам цей метод, поки що давайте просто його в такому форматі залишимо. Також додатково, трохи нижче, я хочу створити ще один клас, це буде клас автомобіль. Тут в мене також буде private, і тут нехай буде string name, тобто ми будемо зберігати ім'я якби автомобіля. І додатково тут буде ще один метод, він буде точно таким самим, це також буде нехай info_car. Неважливо, що ми назвали їх однаково, це різні класи, тому конфлікту імен тут ніякого не буде. Це просто будуть методи, які будуть вводити інформацію про автомобіль та про людину, яка володіє цим автомобілем. Тепер ми давайте дійсно спробуємо записати ці методи. Отже, я хочу сказати те, що в цих методах ми будемо з вами приймати декілька параметрів. І що важливо, в якості параметрів я тут буду приймати об'єкт на основі класа car, нехай цей об'єкт таки буде називатися як car, а також буду приймати об'єкт на основі класа person, тому так само цей параметр тут називаю як person. І от дивіться, наразі ми можемо прописати, що ось ці параметри ми будемо отримувати та з ними будемо працювати ось в такому форматі. Це якби буде працювати, ніякої проблеми нема. Але пам'ятаєте, ми з вами проходили таку тему, як вказівники та посилання. І там я казав, що якщо ми напряму будемо щось передавати в функцію або ж метод, то це буде копіюватися і буде займати додаткову пам'ять в оперативній пам'яті комп'ютера.
Отже, в нашому випадку ми краще не будемо ось так напряму тут отримувати ці об'єкти, бо об'єкти — це не просто змінні, це вже щось велике, воно займає набагато більше місця, ніж звичайна змінна, і тому краще ці речі приймати або за посиланням, або ж за вказівником. В нашому випадку, оскільки я не хочу ніяк змінювати ті дані, які сюди будуть передані, то мені логічно приймати все це за посиланням. Тому я перед назвами ось тут прописую знак амперсанту. Це означає те, що ми будемо так само приймати два цих об'єкта, ну, якихось об'єкта в майбутньому. Але тепер ми їх будемо приймати за посиланням, тобто вони не будуть повторно створюватися, а ми будемо просто звертатися до комірки, де ці якби об'єкти зберігаються, та з тієї комірки ми вже будемо вибирати інформацію. Тому це є вже невелика така оптимізація нашої програми. Ну і тут ми давайте будемо просто на екран виводити певну інформацію. Наприклад, ми будемо писати щось на кшталт наступного. Ми давайте будемо писати person name, тобто ім'я людини. Далі я хочу звернутися до оцього об'єкту, який тут передається, і через крапку я хочу звернутися до поля name, і тим самим я виведу інформацію про ім'я якоїсь певної людини. Також додатково я буду ще далі виводити інформацію про car name, ну, тобто інформацію про автомобіль, і для цього я звертаюся до об'єкта car і через крапку так само прописую звернення до поля name. Наразі це буде видавати помилку, не звертайте увагу, це нормально. І тепер дивіться, тобто наш метод, давайте я, напевно, його розіб'ю ось так на декілька рядків, щоб воно ось тут все вміщувалося. Тобто наш метод, він буде отримувати два об'єкта. Далі я звертаюсь до першого об'єкта, ну або ж до просто об'єкта person, буду виводити ім'я людини, а також буду виводити ім'я автомобіля того об'єкту, який буде сюди передан. І тепер ми давайте те саме зробимо і для нашого класу car, тобто я все це копіюю і також сюди вставляю. Отже, ми з вами бачимо, що в принципі ці методи, вони, ну, якби правильні, але в першому та другому методі у нас є помилки. В методі, який знаходиться в класі person, є цілком логічна помилка, що ми намагаємося звернутися до об'єкту, який йде на основі car, і через нього звернутися до такого поля, як name. Поле name, воно private, а тому через об'єкт до цього поля ми ніяк не можемо звернутися, тому видає помилку. В свою чергу в класі car ми спокійно вже можемо звернутися до об'єкта на основі цього ж класу та звернутися до name, бо ми знаходимося всередині цього ж класу. А от вже до person та звернутися до name ми вже не можемо, адже name в класі person, воно private, тому знову ж таки видає помилку. І от в таких випадках ми якраз і можемо використовувати так звані дружні функції. Тобто це буде окрема функція, яка буде дружньою як до цього класу, так і до цього класу. Такі функції ви насправді можете створювати як друг лише одного класу, але в нашому випадку зробимо так, що у нас буде друг до обох наших класів.
Отже, щоб створити таку функцію, нам потрібно зробити от що. Ми з вами просто копіюємо функцію та вставляємо її кудись сюди, ось таким чином. Ця наша функція, вона нічим зараз відрізнятися не буде, це вже не функція, це вже, вірніше, не метод класу, це просто звичайна функція. Вона буде приймати два параметри та далі буде звертатися там до значень цих об'єктів. А тепер ось тут, всередині цих класів, ми кажемо, що ми будемо описувати лише скелет або ж прототип функції, причому на початку ми додамо таке ключове слово, як friend. Тобто я тепер кажу, що в мене є дружня функція, вона називається info_car, і тут я просто описую її якби прототип, тобто які параметри ми там будемо отримувати. Трохи пізніше ми виконуємо реалізацію цієї функції. І от вже навіть зараз, після того, як прописав friend, ви можете помітити, що ця функція info_car, вона досі має помилку, пов'язану з об'єктом person, але вже не має помилки, пов'язаної з класом car. Да? Бо тут ми вже спокійно маємо дружню функцію, ну і ніяких проблем нема. Те саме ми робимо і ось тут, тобто також у нас буде лише прототип і вказуємо friend. І тепер до обох класів у нас є дружня функція, до якої ми можемо спокійно звертатися та будемо виводити інформацію на екран. Разом з тим, ми досі бачимо, що навіть після того, як я вказав, що в нас це дружня функція для першого та для другого класу, ми досі бачимо, що ось тут виникає помилка. Ну і ця помилка, вона пов'язана саме з класом person, тобто не з класом car. І давайте розберемося, а чому ж видається ця помилка. Тут насправді ця помилка, вона досить така коварна, і щоб зрозуміти, чому вона видається, давайте згадаємо, як працює сама програма. От ми натискаємо на запуск, в нас зчитується основний файл, і тут все зчитується зверху донизу. Тобто спочатку він якби розуміє, що в нас є клас person. Далі він тут розуміє, що в нас є певні поля, він розуміє, що є дружня певна функція. І тут, в цій дружній функції, він натикається на таку назву, як car. Тобто це інший якийсь клас, але на момент, якби коли він натикається на цю назву, він ще не знає, що такий клас у нас взагалі десь існує. І тому він вже на цьому етапі буде давати нам помилку. Так, цей клас він реалізується трошки нижче, але тим не менш, ну, він досі от на цьому етапі не розуміє, що такий клас існує, і вже видає помилку. І тут можна логічно сказати, що давайте тоді поміняємо їх місцями, ось таким чином. Окей, тоді в нас вийде так, що ось тут вже не буде помилки, буде ось тут помилка. А чому? Все по тій самій логіці. Тобто тепер в нас створюється, ну, коли ми запустимо програму, створюється клас car, знову ж таки є певні поля, є дружня функція, він розуміє, що таке car, але далі він не розуміє, що таке person. Тобто цього класу тут ще немає його опису, і тому він не розуміє, як з цим працювати. Отже, перестановка, вона не дасть нам правильного результату. Тому ми повинні зробити дещо інше.
Ми повинні вказати те, що ось тут, на цьому етапі, ми вказуємо те, що в нас далі буде такий клас, як car. Але поки що ми не вказуємо його реалізацію, а просто кажемо, що такий клас він далі буде існувати. Тому я прописую клас car, крапка з комою, і тепер в мене вийде ось як. Ми запустимо програму, він зрозуміє, що буде існувати такий клас car, поки що немає його реалізації. Далі йде клас person, далі йдуть поля, далі йде функція. Тут він вже розуміє, що так, є клас car, дійсно ми сказали, що такий клас буде, окей, не проблема. Далі він знову ж таки працює з person, це ось цей клас. Ну, тобто тепер вже тут ніде не буде ніяких проблем. Те саме тепер буде з класом car. Тут все те саме, тобто car він розуміє, що таке, person він розуміє, що таке, і тому він все це тепер буде опрацьовувати без будь-яких проблем. Ось такий момент нам потрібно було би сюди додати. Тепер, нарешті, ця дружня функція, вона повністю готова, і ми можемо з нею спокійно працювати. Давайте ми тепер, напевно, створимо об'єкти, але перш ніж ми їх створимо, я пропоную просто додати сюди конструктори, щоб ми могли швидко встановити дані пізніше при створенні об'єкту. Ну і я просто тут вказую те, що ми в поле name, яке відноситься до цього класу, будемо додавати той параметр, який ось тут ми приймаємо. Точно те саме ми давайте зробимо і для класу person, тобто тут в мене буде також конструктор, єдине, що назву конструктора ми міняємо. Тут ми приймаємо string name та будемо його встановлювати в thisName. За бажанням можете створити ще більше конструкторів, приймати ще age, приймати або там нічого, наприклад, не приймати. Я поки що додам тільки по одному конструктору, який буде приймати по одному єдиному параметру. Окей, тепер нарешті можемо створити наші об'єкти. Ну і давайте ми створюємо об'єкт BMW або ж BMW, вказуємо тут назву для автомобіля BMW, а також ми створюємо людину. Це нехай буде така людина, як Джон, і вказуємо ім'я також як Джон. Можливо, я неправильно пишу, але тим не менш, нехай вже такий цей Джон буде. І тепер, нарешті, що ми можемо зробити? Ми можемо звернутися до цієї функції info_car. Info_car – це саме окрема функція, тобто нам не потрібно звертатися до неї через якийсь об'єкт, це просто окрема функція, тому так само як до setLocale, так само до info_car ми звертаємося. І в неї ми передаємо два об'єкта. Перший об'єкт — це повинен бути об'єкт на основі класа car, ми такі робимо, BMW передаємо. Ну, а другий об'єкт — це наш оцей Джон. І, до речі, Джон, по-моєму, ось так якраз і пишеться. А ну-ка, давайте я поміняю, хоча я не впевнений в цьому. Але нехай ось така у нас тепер буде назва. Тобто я передаю тепер BMW, а також Джона. Ну і нарешті ми можемо все це запустити та побачимо, що в нас буде виведено на екран.
Отже, на екрані в нас буде виводитися те, що в нас є людина з ім'ям Джон, і у нього є машина, яка називається як BMW. Тобто за рахунок дружніх функцій ми створили окрему функцію, яка може брати інформацію навіть з закритих private модифікатором полів або ж методів. І ось такі дружні функції, вони дійсно бувають дуже зручними, коли вам потрібно створити щось окреме, але щоб це щось, воно зверталося конкретно до закритих членів певного класу. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в наші соцмережі. Всі посилання на них будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Бувайте!